Нашого В П У, у бурсу. І е, потім директор училища Троян Анатолій Григорович дав письмову відмову про те, що в нього там місць немає.
Пожалуйста, дайте возможность послушать, товарищи.
За нашою інформацією, взимку там проживало близько п'ятдесяти чоловік, е, зараз проживає десь близько тридцяти чоловік.
Перейдите сюда, пожалуйста. Перейдите сюда.
На двісті дев'яносто вісім учащихся колись ця бурса, чи цей гуртожиток вміщав полтори тисячі було учащихся, і в общежитті проживало сімсот двадцять чоловік. Ну, на половину місцевих було, і тому розраховано на цю кількість була, був гуртожиток. З часом людей поменшало, учнів поменшало, і общагу розділили пополам. Одна сталася заброшена, так вона і криша там тече, пола позривало, але на сьогоднішній день цілком придатна для проживання на триста п'ятдесят місць ліва частина гуртожитку. І саме сюди планувалося вивезти. Скажімо так, відверто, ми минулому, минулому році, коли фінансувалося училище із нашого місцевого бюджету, ми проводили дослідження, скільки там учнів реально навчається, куди ми витрачаємо гроші. Виявилося, що із сімдесяти трьох випускників тільки, здається, чотири були працевлаштовані. Все остальне були начебто працевлаштовані, ми почали перевіряти, це була липа. Тобто проблема по училищу не була. Но ніхто училище не збирався закривати. Потрібно було тільки для того, щоб оці хлопці могли відпочити, які три роки провоювали. Крім того, із них тут багато наших лебединців-земляків, багато із Глухова, з Ромнів, із Сум людей. Це наша е, сумська бригада. Для того, щоб вони могли в нормальних умовах відпочити, було е, запропоновано, щоб вони там поселилися. Але отримали у е, остаточну відмову у п'ятницю. Мені особисто заступник губернатора обіцяв, що е, військові там будуть жити. І це була ініціатива не Бакликова, це не була ініціатива не міської ради. Нам запропонували е, отак, отак і отак. Ми е, е, відповіли, що ми не проти. Можливості там для розміщення солдат е, повністю є. От сьогодні ми там проїжджали, є огромна територія, де можна техніку розмістити поруч із гуртожитком. Тобто умови для проживання в нормальних умовах наших з вами рідних і близьких хлопців, які сьогодні захищають нас, вони були повністю. Але їм відмовили. Це було зроблено у п'ятницю десь в обід. Що нам було робити? Ешелон уже в путі. Ми е, шукали різні варіанти, Куданівка розглядали, друга школа їм не підійшла, бо там техніку ніде поставити. Хоча ми були, готові були і те приміщення віддати. Приїхали всі сюди в городок, ось прекрасне місце для е, стоянка для їхньої техніки. Поруч е, будинок культури, е, який теж наш, і там тепло, сухо, і можна там займатися. Ізначально Роздивлявся варіант е, о, звільнити зрительний зал. Він е, здоровий, там повністю їхній лічний состав би мог би розміститися, плюс там ще є кабінети, які можна було б задійствувати, і окремий вход, і все. Але е- виконуючий обов'язки начальника цього відділу культури, вона каже, тут у нас дітки займаються, у нас прові- постійно проводяться мероприятия, і запропонували малий актовий зал, далі спортивну залу, плюс на, е, через окремий вход там ще от ЖЕКа було дві кімнатки, і напроти одна кімната теж вільна. Запропонували цей варіант. Десь близько, мабуть, дванадцять, після того, як ми це все подивилися, погодили, що да, все це їм підходить. Е- культура почала звільняти актовий зал. Десь, мабуть, е, около часу дня дзвонить до мене е, Саєнко Ірина Миколаївна, яка е, начальник відділу культури, з претензіями, що це ви там керуєте і що ви хочете робити. Ну, вона вже сьогодні, на сьогоднішній день е, п'ятий місяць на лікарняному. Самі знаєте, по- з яких е, причин.
А який діагноз у нього?
Вона завідуюча відділом культури, і вони самостійні е, розпорядники бюджетних коштів. Вони мають право е, розпоряджатися тим майном, яке в них е, є в користуванні. І е, от виділили претензію, щоб, е, яке ми маємо право, типа, розміщати там військових. Я так предполагаю, після того, як я сказав, щоб е, я її запитав, чи вона на лікарняному чи ні, вона сказала, що на лікарняному, тоді, будь ласка, кажу, виздоравлюйте, а ми будемо займатися своїм ділом. Після цього до мене передзвонили, не знаю вже хто із городка передзвонив, запитали, яка ситуація по городку, по е, цьому спортивному залу, щоб я пояснив ситуацію. Кажу, будь ласка, я готовий пояснити ситуацію, приїхати хоч і зараз. Ні, давайте не на не зараз, а на шість годин. Можете? Може, які проблеми. На шість годин я е, приїхав, уже зібралося десь близько, мабуть, тридцяти-сорока чоловік, в основному молодіж. Був тоді е, врач-хірург Летік, була Марченко, та, що в підучилищі працює. Е, були ще тут ось часть з тих присутніх тут і е, інші. Ну, потім ще більше їх сходилося. Я думаю, десь туди е, протягом е, нетривалого часу, десь, е, там, мабуть, скільки хлопців? Там, мабуть, сотня десь і була людей, да, мабуть, навіть більше. Та ні, п'ятдесят, шістдесят. Та ні, більше було. Ну, частіше, ми тоді зайшли, коли відкрили спортзал, ми зайшли в спортзал, а ще в вестибюлі чуть ли не за патипки одне одного брали. Значить, е, поставили питання про те, щоб на... не забирали у дітей спортивний зал, а вза... і взагалі, щоб у самому приміщенні будинку культури військових не було. Мотивація була така. Це слова е, Летіка були сказані привселюдно свідків, е, десятки людей свідків, що військові тут будуть е, пить, е, військові тут будуть, е, вже тут ходять дівчата по п'ятнадцять років, а вони вже сформувавшися жінки, вони будуть дівчат приставати.
Ну ви ж не перебивайте. Крім того, будуть п'яні їздити по городку і давити наших дітей, які свободно по городку ходять. Оце така була мотивація. І на ті мої аргументи, що е, по сводкам, по нашим е, регулярним, які дає міліція, що нас і наші цивільні досить таки активно горілочку вживають, постійно мордобої, то там, то там по, по городу. Ці аргументи не сприймалися. Вимога була одна: військових у будинку культури не повинно бути. І звучали погрози по те, що ми типа вийдемо і перегородимо в неділю, коли вони приїдуть, і не, не дамо сюди в цей будинок зайти, бо, як було сказано, це наш дом.
Я в шокі.
Стикати людей із зброєю, е, із гражданськими я цього не хочу, ну нікому не треба.
Да. С Б У надо, щоб займалися вже давно.
І тому у нас ще був день для того, щоб вирішити ці питання по розміщенню. Я одразу перезвонив замполіту, з ким ми це приміщення вибирали. Зампотеху повідомив, що така така ситуація, і нашому воєнкому. І наступного дня ми планували шукати інше приміщення, але ешелон прийшов на день раніше. І тому ми повинні були в екстреному порядку вже, як то кажуть, на ходу шукати різні варіанти. Спасибо Харченку Юрію, він надав своє приміщення. Коваленко теж сказав, що я готовий звільнити приміщення, переробляти, робити ремонт і матеріали дати для того, щоб хлопців розмістити, щоб вони не жили на вулиці. І <coughs> ми зайнялися розміщенням, там, ну, бивший комендатура, отам їх розміщать. Далі на вечір приїхав їх командир, подивилися на те приміщення, ну реально туди всі війти не могли. Я вважаю, що це е, дійсно порядний його вчинок. Е, офіцер, їхній командир сказав так: всі будуть жити в однакових умовах. Або всі в теплі, або всі палатки. На ранок ми ставимо палатку. І вранці на Пасху, в святий, як то кажуть, день, вони розміс... почали виставляти тут палатки. Ми їм запропонували це приміщення в Куданівці, але там ну, дуже мало, воно на мале, вони там просто-напросто не розмістяться. Крім того, е, е, ну, попали якраз на праздники в області, куди не дозвониться, те, що вони говорили, що, мол, типа, ніхто нікого питати не буде. Фінансується бурса чи В П У із обласного бюджету, і ми, типа, будемо рішати самі, перевіряйте ті довідки, які він надав, що там все заселено в нього, ніде йому заселятися. Значить, на сьогоднішній день ситуація яка? Їм запропонували будинку, запропонували зараз кам'яне, хоча, чесно скажу, що я не знаю, що там вони будуть кам'яному робити.
Там чорнозем, там техніка буде, як хтось пройде.
По-перше, це на краю землі, немає ні зв'язі, нічого, і туди навіть в літню пору доїхати важко.
І далеко, да. Ні, ну связь ще може, а інфраструктура.
А скажіть, будь ласка, отут у нас стоїть почта, вона пуста. Чого нельзя в це поміщення їх поселити?
Е, Почта це Укртелекомовська, це...
А там криль- ну, на цьому же крильці другі двері, там набагато
А
Все, все воно Укртелекомовське.
більше. Так що, Вони викупили?
Так, а якщо побалакать із телекомом.
Воно, ви- воно викуплене Укртелекомом?
Все, все Укртелекомовське, так.
А з ними поговорити.
Так що Та й- да, його не буде там скоро вообще.
Значить, на сьогодні саме оптимальний варіант на сьогоднішній день.
Це ж государство.
От сьогодні, учора ми цим ділом займалися, ми вже їздили на Ліол, на єдину базу військову, яка залишилася в більш-менш нормальному стані. Возили туди військових. Да, на сьогоднішній день в казармах там жити невозможно.
Криша є, вона не тече, там даже
Але, але це єдина військова база, яка залишилася в городі, більш-менш нормально, там прекрасні ангари для техніки можна сховати, що зимою, що літом. Два ангара, там взагалі вісім градусів температура тримається без подогріву, без нічого. Ті остальні бокси можна задействувати. Але на сьогоднішній день для е, житла воно, ті казарми, їх вони не придатні. Сьогодні я говорив
Ніхто не може побалакати, щоб вона уступила. Це ж не її лічна власність.
Ну да, не її власність.
е,
Ага, хто вона така?
Хай йде на
ну це ж не тільки Саєнко, ви розумієте, тоді питалися.
А хто тоді в городі цим всім
Давайте будемо писати скаргу на Трояна, щоб він пустив.
Підождіть, підождіть.
Давайте хоча б в клуб.
Тоді збиралися такі ж самі мешканці військового містечка, як і ви. Якщо ми, в принципі, на сьогоднішній день два виходи. От сьогодні ми говорив я з заступником губернатора, які будуть по своїй лінії пробиватися таки, щоб поселити хлопців у, ну, незалежно від того, переїдуть вони на, на Кам'янець чи не переїдуть.
Та яке кам'яне?
Е, вони, ну не перебивайте, люди добрі.
Там Другий варіант.
Е, на сьогоднішній день є всі м- на сьогоднішній день є всі можливості їх поселити в нормальних комфортних условіях на, тери... на території В П У, П Т У.
О, оце саме Так давайте щось робити.
Але це питання повинні вирішувати через, через область.
Ми дзвонили тільки що до Трояна, в нього відключений телефон.
Під училище не
Пішли до, до В П У.
Ну давайте, поки вони не поселяться в
проходить, ми могли Леніна віддати, не проходить.
Давайте будемо
Це все
В П У, хай будуть тут.
їхати до, до, до бурси поїдемо, давайте там мітингувати.
Є, є варіанти їх е,
Підпорядковується В П У. Кому підпорядковується?
області.
Трояну.
Область.
Не треба їх ганять, ви Та вони тут остаються.
Училище наше, кому підпорядковується? Ото і повинні.
Хай остаються тут, або поки поселіть їх в клубі. Ну, хай даже Єльчиха сидить далі на своєму больничному. Ну, хай нікуди не їдуть, хай хоча б тут будуть,
А чого в санаторій? Санаторій є?
Поэтому варіантів декілька.
вони самі не хочуть.
Або все-таки, не дивлячись на те, е, продавлювати питання, щоб розмістити хлопців у бурсі.
Ну, санаторій є?
Місця там є, є можливості не, без шкоди для навчального процесу їх перемістити і дати хлопцям жити в нормальних умовах. І техніка поряд, і місто поряд, чи рідні, чи близькі приїдуть. Опять-таки варіанти в городі це, це не Кам'яне.
Що треба від людей, щоб це пройшло? Що треба від людей?
Тут. Другий, ну зараз це залишиться на уровні області.
Ми,
Другий варіант, щоб зараз хлопців не сривати, щоб хлопці не, не, не сривати, якщо не буде зараз накала драк мордобіття із е, жителями військового містечка,
Не буде, не буде.
ми готові дати команду освободити зрительний зал.
Тільки великий, не маленький. У маленькому можна проводити концерт.
Та раді Бога, як
Великий актовий зал.
Там буде окремий вхід, є комнати для командного составу, для штабу, для їхнього, для оружейки.
Звісно, хай живуть хлопці.
Якщо їх влаштує, ми готові хоч і сьогодні їх освобождати.
Так визивайте тепер командира, бо вони вже собрали сьогодні виїжджати сюди.
Ну, я командиру тільки що казав, щоб він підійшов, він сказав, що рішення вже прийнято про вивод
А хай тут стоять, куди їх там?
Ну так позвоніть, хай підійде сюди. Ні. А це командир?
Я, я сюди Скажіть, будь ласка, люди добрі, я оцей мітинг організовував?
Зриватися ми в будь-якому
Ні.
Ні. Це організували ми самі.
Олександр Іванович, у мене буде альтернативна пропозиція. Ми сьогодні готові освободити зараз не малий зал, а великий зал освободити. Там плюс ще остальні комнати.
Ні, ви не розумієте структуру військового підрозділу.
Так, а ну тихо.
Должно бути набагато більше приміщень, і то, що особовий склад розміститься, там повинно бути елементи.
А в Кам'яному є це? А в Кам'яному є це? Немає там нічого. Ми бачили фотографії того, що куди ви їх хочете заселити.
Тому, ну, хорошо, що ви нас дуже гарно, що ви нас підтримуєте, але це треба було робити два місяці назад, коли всі знали.
Не, не, не перебивайте, будь
Так а ми не знали.
Ми не знали.
А ми не знали.
Ну, можливо, ви не знали, але люди знали. Тут був командир бригади.
Ми знали тільки
Він розмовляв.
Ми узнали, як ви вже приїхали, як їхали сюди.
І ми чули, що ми заїжджаємо в цивілізацію, що ми заїжджаємо. Ми хотіли цивілізації, вона нас не захотіла.
А хто?
В такому, в такому місці жити ми не будемо.
Ну ви ж бачите, що люди прийшли і вам
Те, що нам тут предлагали, воно нам не підходить.
Ну, поки временно, поки не вселимо вас в В П У.
Для військових, для військових поміняли місце, і ми не маємо права не виконати це розпорядження.
А, так тут ребята не хочуть уїжджати. Так ваші ребята не хочуть уїжджати.
Це не три дев'ять земель, це буде нормальне місце для
Це ненормально. Ребята самі не хочуть туди їхати. Так ребята не хочуть їхати, що ж ти рішаєш за них?
Якщо ви громадою вирішите, і будуть додаткові маршрутні
Люди прийшли, люди прийшли за вас, щоб
Люди,
таксі, все
вам допомогти.
так
Ми
Так а що
буде.
люди не за нього.
не хочемо вас відпускати.
Люди прийшли за хлопців.
Ми давайте будемо рішати, щоб освободити у бурсі, освободити общежиття.
А ви поживіть тут, а поки.
Електричество підключено, воду заведено, місця підготовлені, для техніки визначено місце. Ми будемо проживати там.
Ну ви ж
Так а там условий немає.
Є там
ви ж їх не питали.
Які там условия?
Були, це саме. Я ту школу в тому году бачив.
Багато краще, ніж ми зараз знаходимося.
Так поки, давайте заселимо вас в клуб, поки намітингуємо бурсу.
Уже ж дають нормальне здання вам.
Олександр Ніколаєвич, давайте сьогодні заселимо їх в клуб.
Чуєте, товариш подполковник чи полковник, извиняюсь.
У вас питання людей є.
А есть така инфа, что это сам, просто там бабки торчать из кармана.
Як?
Ну, короче, уличили вас где-то, короче, в каких-то откатах и тому подобное.
Давайте, давайте,
Да, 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 да.
У мене не та посада, щоб мені
підождіть, у вас є факт.
Ну, може, і не та посада і тому подобне. Потому що на фінансування на їхнє виділяються деньги.
Послухайте, ну люди добрі, давайте не будемо городити дурниць.
Олександр Ніколаєвич.
Диви, большинство. І люди і воєнні хочуть тут остатися, один
Слушай, друг, Мені це розказував ще коли казав, що нас
Закрийте рота свого, ради Бога.
Уже добалакалися.
Ну так як може бути, начальник хоче, ребята не хочуть. Ну як не може бути, ребята ж не хочуть. Ну ребята не хочуть їхати, при чому тут він? Для кого ми стоїмо? Ну вони ребята не хочуть їхати. Так я не пойму, може для, для начальства лучше условия?
Да, може для начальства хороші.